Доброго дня! Я презентую книгу "Пепі Довгапанчоха". Автор цієї книги Астрід Ліндґрен. Ось ця книга. Героїня цієї книги Пепі Довгапанчоха. У неї руді кіски, які стирчать в різні боки. Сукню Пепі пошила сама. Вона синя, але синьої тканини не вистачило, і вона туди добавила червоною. На ногах у Пепі дві різні панчохи. Одна чорна, а друга коричнева. І також великі черевики. Пепі живе у віллі хованка, сама самісінька. Та ні, не сама. Вона живе з паном Нільсоном, мавпочкою, і конем, який оселився на веранді. А чому ж він на веранді? Тому що в кухні йому не вистачило місця. Пепі взяла і перенесла його на веранду. У Пепі є друзі. Томі, Яніка. Пепі дуже незвичайна дівчинка. Найбільше мені запам'яталося, як Пеппі ходила до цирку і там перемогла найбільшого і найсильнішого чоловіка в світі. Також Пепі заставила грати з поліцеями у квача і їздила в школі на коні. Книжка бомба. Рекомендую прочитати.